Глибина цього семінару була настільки потужною, що це було прям мега круто.
Як завжди, глибоко, цікаво, багато чого нового, ну і, звісно ж, весело. Це віддільно, тому що якщо просто одні знання пакувати, пакувати, воно не складується. А коли це все з юмором, то це просто замечательно.
А чим більше я дізнаюсь, з'являється якась така, як ото пристрасть, знаєте, хочеться з таким інтересом в те тіло, що ж там ще є, да? Що ж там ще. Я пам'ятаю, як я на початках сумнівалась без кінця, і от коли просипається в тобі оце бажання іти далі, вивчати далі, ну, це дуже цінно.
Хочу вам сказати велике-велике дякую за те, що ви кожного семінару знаходите чим нас здивувати.
Мега класний семінар, і я розумію, що якихось моментів мені, ну, в знаннях і в практиці не вистачало. І зараз так пазліки дуже гарно склалися по цьому тазу, просто неймовірно.
Ну, я відновлююсь на ваших семінарах. Ви заряджуєте енергією, заряджуєте знаннями, позитивом. Ну, всім, чим можна найкращим зарядити, то ви допомагаєте людям відновитися.